Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Трамп сказав Зеленському та Макрону, що хоче негайного припинення вогню в Україні та переговорів, пише Reuters. За словами одного з джерел видання, Трамп проявляв доброзичливість і відкритість. При цьому він ні його радники не відповіли щодо гарантій безпеки, які вимагає Україна. В той же час джерела у США заявляють, що після підписання перемир'я вимагатимуть перевиборів Україні. Одразу ж основним фавором союзників буде генерал Залужний. Новообраний президент США Дональд Трамп заявив, що український президент Володимир Зеленський готовий до укладання миру, а диктатор Володимир Путін уже програв війну. Про це Трамп заявив в інтерв'ю з New York Post. Він, Володимир Зеленський, хоче припинення вогню, він хоче укласти мир. Ми не говорили про деталі. Він вважає, що настав час, і Путіну слід подумати, що настав час, тому що він програв. Коли ми втрачаєте сімсот тисяч людей, настає час. Це не закінчується, поки не буде миру, сказав Трамп. Також він додав, що події у Сирії сталися через те, що Росія не змогла підійти до справи, тому що вони всі загрузли в жахливій війні, яка ніколи не мала бути в Україні. На початку війни існувала реальна можливість силового повернення окупованих Росією територій, але нерішучість адміністрації Байдена, яка вагалася між обережністю і необхідністю рішучих дій, стала фатальною помилкою. Якби США та їхні союзники ще у двадцять другому року масово постачали сучасні танки, літаки та ракетні системи, сьогоднішній перебіг подій міг бути зовсім іншим. Однак нині Україна опинилася в ситуації, коли перспектива залежить не лише від підтримки Заходу, а й від глобальних змін у політичному ландшафті. Зокрема, повернення Дональда Трампа до влади, обрання Дональда Трампа президентом викликає неоднозначні прогнози. Скептики вказують на його ізоляціоністські погляди, симпатію до Путіна та зневагу до європейських союзників США. Однак є й підстави для обережного оптимізму. Політичні плани, що розробляються людьми з оточення Путіна, включають Трампа такі пункти: припинення вогню для замороження конфлікту, гарантії безпеки для України, допомога у відбудові, часткове пом'якшення санкцій проти Росії. Сам Трамп демонструє прагнення залишити свій слід в історії як великий миротворець. Він зменшив свої захоплення Путіним. Нинішній Путін уже не виглядає тріумвіратом. Війна затяглася на три роки, призвела до колосальних втрат і людям у техніці, економічного спаду і втрати стратегічного впливу. Реалістичний сценарій для України. Поточна ситуація вимагає комплексного підходу, який міг би включати перше відкладення членства України в НАТО. Це могло б стати тимчасовим компромісом, доки Україна не буде повністю готова до інтеграції в альянс. Друге – забезпечення незалежності. Росія має бути позбавлена будь-якого впливу на українську політику та суспільство. Масштабна реконструкція. Європейські донори, зокрема за рахунок заморожених російських активів, можуть стати основним джерелом фінансування. Четверте – гарантії безпеки. Важливо забезпечити присутність європейських військових сил на території України. Це може включати польські, британські, французькі та інші підрозділи загальною чисельністю до ста тисяч військових. Ці гарантії безпеки разом із розширенням санкцій проти Росії створять умови для послаблення Кремля та зміцнення позицій України.
Війна в Україні відкрила слабкі місця російського режиму. Економічний тиск, падіння рубля, інфляція та військові втрати підривають стабільність Кремля. Підсилення санкцій, наприклад, проти «Газпрому», могло би погіршити ситуацію, створивши додатковий тиск на російську економіку. Сценарій, за якого Трамп, Європа та США об'єднаються навколо України, залишається складним, але реальним питання, пише видання. Цей процес вимагатиме від Європи рішучості, від США лідерства і від Росії готовності прийняти поразку, навіть якщо Путін буде змушений подавати це як перемогу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.